Дехто говорить, я не йду до Бога, до церкви, бо я недосконалий, я дуже грішний. Але суть в тому, що ми всі недосконалі. Ніхто нас не може бути досконалим. Лише один Бог досконалий, але ми стараємося жити для, для Бога, каятися в своїх гріхах і змінюватися. Бо якщо хтось жив досконалим життям, він би вже потрапив на небо. Але єдиний шлях на небо — це через хрест, через хрест Ісуса. Тому суть в тому, що ми всі потребуємо благодаті. Ми всі потребуємо це слово благодать, незаслужена милість, незаслужений дар благодаті. Грішник тепер оправданий. Був грішний, тепер праведний завдяки крові Ісуса Христа. Тому багато людей мають багато відмовок. І вони відкидають цю найкращу пропозицію в їхньому житті. Бо вони кажуть, я не можу жити досконалим життям. Ніхто нас не зможе жити досконале життя, але вірити в Бога треба. Йти за Богом треба, Слово Боже читати треба, і змінюватися треба, і давати доступ до свого розуму, серця і життя, і тіла для Божої благодаті, щоб вона нас зміняла. Щоб ми могли жити по-інакшому.